Рубрика «Питання наших підписників». А якщо ви питаєте, значить, це для вас важливо і це важливо для мене, тому що я все зроблю для того, щоб ви отримували задоволення від нашої діяльності, наших окулярів. Від чого залежить, чи інтенсивно та максимально затімнюються окуляри-хамелеони? Залежить від двох факторів. По-перше, від сонця. Тому що якщо сонце не яскраве, то, наприклад, вдягла я окуляри, вони потемнішали, звичайно, але якщо б зараз було максимальне сонце, вони би виглядали ось так. Але ще є, коли залежить від окулярів. Тому що в нас є окуляри, які затімнюються з меншим діапазоном. Було, стало. І це не гарно і не погано. Просто це окуляри під різні задачі. І якщо у вас є запит і для вас це важливо, ви просто дайте нам знати про це, щоб ми мали змогу зробити для вас найкращий вибір.